І нехай день для добрих людей буде добрим. З вами ваша етнологиня Олена Щербань зі столиці. Зі столиці найкрасивішої, найріднішої країни на землі, нашої України, зі столиці Київ. Що я вам скажу? Не бійтеся бути собою. Робіть усе по совісті, любіть те, що робите, робіть те, що любите. Я пишаюся тим, що я українка, я пишаюся тим, що я несу в собі заряд генетичний свого роду, що я роблю сродну працю, що я це роблю без примусу, мене ніхто не примушує це робити. Я щаслива, бо я жінка, бо я мати, бо я, бо я берегиня роду. Я з Богом і в Бозі. І нехай день для всіх добрих людей буде добрим. А сьогодні двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять третій рік.